У Центральній міській бібліотеці відбулась презентація книги письменниці Катерини Бахтурової «Вічноживі». Це поезії, присвячені загиблим військовослужбовцям з різних куточків України, починаючи з 2014 року.
Першочергово я не планувала книгу, я навіть не знала, що вона буде, але потім склалося так, що весь цей проект почався із соціальних мереж у Фейсбуці, коли я вивчала життєписи хлопців, які загинули, наших героїв, і публікувала їх у Фейсбуці. Потім протягом року-півтора вже набралось більше 100 життєписів, більше 100 присвят, і потім виникла ідея вже створити книгу.
Авторка родом з Каховки, зараз мешкає в Кременчуці. Ніякого відбору героїв у книгу Катерина не проводила, все було інтуїтивно. Відкриває збірку віршованих присвят та біографій текст до земляка.
Дуже символічно, що от, можна я візьму, так? Що ця книга починається із людини, з історії людини, з якої, по суті, у мене почалось таке от іменно більш глибоке усвідомлення війни. Це десь було в 2016 році, коли я ще працювала в Каховській бібліотеці. І в нас там проводився захід, мама цього героя Романа Набєгова проводила поетичний стрім, коли цілий день всі бібліотеки, всі, ну, читачі бібліотеки, які забажали, читали в прямому ефірі поезії Романа Набєгова. І тоді нам передали ці книги, і це дійсно було для мене, його книга «Ні кроку назад» була для мене дійсно якимось таким откровенням. Тому що я, відкривши книгу, я зрозуміла, що це за людина, наскільки це цілісна особистість, наскільки це мотивована особистість. І я думаю, що дуже логічно, що саме з Романа Набєгова розпочинається моя книга, тому що він був таким знаковим нам в моєму шляху осмислення взагалі війни і от іменно відношення до всього цього. І, напевно, саме з нього він таки зробив такий, знаєте, поштовх. Звісно, в цьому маленькому розділі не напишеш всю інформацію, це скоріше мотивація для людей, які будуть читати цю книгу, для того, щоб вони зацікавилися цією особистістю і в них виникло бажання копнути глибше і дізнатись, що це була за людина, чим вона жила, яку мету ставила, які в неї були ідеї, переконання і так далі.
У першій збірці зібрано близько сотні захисників та захисниць, розташованих в хронологічному порядку.
У мене така задумка, щоб це був саме проєкт, а не якась окрема книга, яка видана там накладом в 100 примірників, все, і на цьому все зупинилося. Справа в тому, що от ці кошти, які я виручаю від продажу цієї книги, то я буду робити другий наклад. Ну, по суті, перший вже майже реалізований, це незначна кількість книжок, які залишилися. І тому ці кошти, які заакумулювала, я хочу зробити інший наклад, а потім уже в мене готовий майже другий том, ну, така сама кількість героїв включена. Я думаю, що в 2026 році, якщо все буде добре, то, я думаю, вийде вже друга книга цього проєкту.
Плани Катерини Бахтурової – продовжити роботу над проєктом пам'яті. Тож, поки з першою книгою активно знайомляться читачі, йде активна робота над майбутнім другим виданням.